Горе місту цьому кровожерному, воно все неправда, воно повне насилля, грабіж не виходить із нього. Чути свист батога, гуркіт колеса, і чвал коней, і колеснична гуркотнява, і гін верхівця, і полум'я меча, і блиск ратища, і багато побитих і мертвих велике число, і трупу немає кінця, і спотикатимуться об їхній труп. Це за многоту благодійства розпусниці, прибавно ласкавої, вправної в чарах, що народи за блуд свій вона продавала, а роди за чари свої. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і подолка твого підійму на обличчя твоє, і покажу я твій сором народам, а царством твій стид. І кину на тебе огиди, і погордженою вчиню я тебе, і зроблю я з тебе, мов позорище, і станеться кожен, хто взгледить тебе, від тебе втече та й прокаже: пограбована Ніневія, хто висловить їй співчуття, звідки буду шукати тобі потішителів? Чи краща ти від Ноам Амона, що сидиш перед, серед рік, вода коло нього, що вал його море, від моря його мур. Етіопія, сила його, Єгипет не має кінця, Пут та лівійці були тобі в поміч. Та й він на вигнання пішов у полон, а діти його порозбивані на роздоріжжі всіх вулиць, і кидали жереб про славних його, і всі вельможі у його у кайдані закуті. Уп'єшся й ти будеш схована твердині, від ворога будеш шукати й ти. Всі фортеці твої, мов ті фіги з доспілими овочами. Коли затрясуться, то падають в уста того, хто їх їсть. Ось народ твій, немов ті жінки серед тебе, вони повідчиняють твоїм ворогам брами краю твого, огонь пожере твої засоби, води на облогу собі набери. Твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчи форму на цеглу візьми міцно в руку. Там огонь тебе з'їсть, посіче тебе меч, пожеруть тебе, наче та гусінь, стань чисельна, як гусінь, стане чисельна, немов сарана. Понамножуй купців своїх більше від зірок небесних, але гусінь та знищить тебе і полетить. Вельможі твої, немов та сарана, гетьмани твої, мов мошва, що гніздиться по стінах в день холоду, але сонце засвітить, і вони помандрують, і не, і не пізнане буде те місце, де вони пробували. Твої пастирі, царю асирійські, поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах, і немає кому позбирати його, нема ліку для лиха твого, рана твоя невигойна, всі, що звістку про тебе почують, заплещуть у долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно.